Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». Водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або у перебуванні під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, так говорить закон. Водночас нерідко є ситуація, коли водії нехтують цим правилом та сідають за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Про відповідальність водіїв поговоримо сьогодні з адвокатом, що співпрацює з системою безоплатної правової допомоги Геннадієм Бойченко. Вітаю вас у нашій студії. І моє перше питання: яке покарання передбачено, якщо сіли за кермо у алкогольному сп'янінні?
Доброго дня. Значить, передбачаються два види юридичної відповідальності за керування водіями в стані сп'яніння. Це перший притягнення до адміністративної відповідальності випадок. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І другий випадок – це притягнення до кримінальної відповідальності таких водіїв, які, керуючи транспортними засобами такому сп'янінні, допустили порушення правил експлуатації транспортних засобів або правил дорожнього руху, що привело до певних наслідків, тобто отримання тілесних ушкоджень. Найбільшими випадками, більшою кількістю у нашому сьогоденні все ж таки притягують до адміністративної відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ось ця стаття передбачає відповідальність за керування водіями транспортним засобом в стані сп'яніння, як ви вже зазначали, алкогольного, наркотичного, іншого або під час перебування водіями під впливом лікарських препаратів, що відповідно знижують їх реакцію і <clears throat> може привести до того, що водій не впорається з керуванням. Це перший випадок, який передбачений в статті 132, це передача керування транспортним засобом особі, яка знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Також закон передбачає відповідальність за відмову водія від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння відповідно до встановленого порядку. Ось це ті випадки, які визначені в частині 1 статті 130, і відповідно до санкції, Частини першої вказаної норми права передбачено відповідне стягнення у вигляді 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на сьогоднішній день рівно 17 тисячам гривень, і позбавлення відповідно права керування водія таким транспортним засобом на термін 1 рік. Другою частиною вказаної статті передбачена відповідальність за повторність вчинення вище вказаних дій, які я зазначав вище. І у зв'язку з тим, що це повторність, то відповідно і покарання, в адміністративному праві, правильно сказати, стягнення буде більш суворішим, а саме вже штраф буде не 1 тисяча, а 2 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що рівно 34 тисячам гривень. Позбавлення права керування вже буде на 3 роки. І разом з тим вирішується питання про оплатне або безоплатне вилучення транспортного засобу. Також передбачена ще альтернатива цьому стягненню, а саме 10 днів діб позбавлення, дають адміністративний арешт строком 10 днів. І теж позбавляють права керування водія транспортним засобом на той же ж термін. І те ж саме питання вирішується з транспортним засобом. Вилучать його оплатно чи не вилучать. Передбачена ще й частиною третьою відповідальність ще суворіша, уже якщо особа протягом року двічі притягалася до адміністративного стягнення. Що значить стягнення і притягнення до нього? Це значить, було вже винесено рішення суду про визнання особою винуватою в вчиненні передбаченого правопорушення, і вона знову здійснює таке правопорушення. Тому, відповідно, зрозуміло, що і тут санкція буде більш суворою. А саме тут уже передбачається штраф в розмірі 54 тисячі гривень, позбавлення права керування на 10 років, і вже в такому випадку конфіскують автомобіль, якщо він знаходиться в приватній власності в цього водія, який знаходився за кермом. Якщо ми порівняємо частину другу і третю цієї статті, то в другій частині ще можуть оплатити цей автомобіль, то в цьому випадку, який передбачений в частині третій, він конфісковується, гроші від його продажу йдуть в дохід держави. Також новелою в цій статті передбачили відповідальність, вона не досить новела, порівнянно, відповідальність за те, що особа після того, як вона була причетна до ДТП, і до того моменту, коли поліцейський не провів іще огляд, може вжити відповідні алкогольні і інші засоби. Також за це передбачається відповідальність.
Тобто на сьогоднішній день ми маємо адміністративну і кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність стала більш жорсткою, аби відреагувати на ті порушення і безлад, який твориться на дорогах і пов'язаний зі смертністю наших громадян.
Яким чином встановлюються ознаки сп'яніння наркотичного чи алкогольного, чи під препаратами?
Для цього Міністерством охорони здоров'я і Міністерством внутрішніх справ України було видано сумісний наказ 9 листопада 2015 року, який затвердив інструкцію про виявлення ознак алкогольного, наркотичного і іншого сп'яніння, а також перебування водіїв під впливом препаратів, лікарських препаратів, які знижують їх увагу і швидкість реакції. Відповідно до цього наказу визначені у нас ознаки алкогольного сп'яніння. Їх всього по пам'яті 6, наскільки я пам'ятаю, можливо, десь буде не точно зазначено, так як в наказі. От, алкогольними ознаками алкогольного сп'яніння є. Це запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння пальців рук, порушення координації рухів, порушення мови і поведінка, яка не відповідає обстановці. Відповідно до цього наказу встановлено і ознаки наркотичного сп'яніння, до яких відносяться одна-дві ознаки, притаманні алкогольному сп'янінню, окрім запаху алкоголю з порожнини рота, і окремо ще ті, які притаманні ознакам наркотичного сп'яніння, а саме це досить розширені або звужені зіниці оку, які не реагують на світло, це неприродна блідність або почервоніння обличчя, або це ж дуже повільна або жвава мова або рухи. Ось такі ознаки. Що б хотів би на чому зупинитися, що перелік цих ознак є вичерпним. Інші ознаки, крім цих, це є суб'єктивним уявленням, допустимо, самого поліцейського при оформленні матеріалів справи про адміністративне правопорушення за вказаною статтею.
Чим відрізняється порядок огляду водіїв на місці зупинки транспортного засобу та в медичному закладі?
Ну, по-перше, я хотів би з самого питання, зрозуміло, це сам суб'єктний склад, оскільки на місці зупинки транспортного засобу такий огляд проводять поліцейські з використанням відповідних спеціальних засобів, що мають Що пройшли відповідні технічні випробування, саме повірку, оскільки вони являються засобом вимірювальної техніки. А в медичному закладі проводиться це вже двома суб'єктами: це лікарем-наркологом або фельдшером фельдшерсько-акушерського пункту. Лікар-нарколог в таких випадках проводить огляд тільки на підставі того, що поліцейський направив водія на проведення огляду либо на стан алкогольного сп'яніння, або ж наркотичного сп'яніння. В сільській місцевості передбачено, що в разі відсутності лікаря-нарколога, то такий огляд має право здійснювати фельдшер, якому надано право. Ну, ця практика є противоречивою з законом України про запобігання протидії незаконного обігу наркотичних засобів, їх аналогів і прекурсорів, оскільки, мабуть, точно не пам'ятаю, стаття 12 або 13 вказує, що визначення стану наркотичного сп'яніння, а саме такого діагнозу, належить тільки лікарю. Тобто більша перевага надається лікарю-наркологу вказаного лікувального або медичного закладу. Друге, чим відрізняються такі огляди, поліцейський може використовувати лише тільки спеціальний технічний засіб, а лікарі, які проводять такий огляд, можуть використовувати іще дані лабораторного дослідження. Вони мають право здійснювати забір біологічних зразків при наркотичному сп'янінні обов'язково. Такий забір робиться, тому вони користуються лабораторією, і їхні, скажімо, повноваження є більшими. Ну, сама компетенція є більшому, тому що вони можуть встановити це найбільш точніше і встановити стан наркотичного сп'яніння.
Як оформлюються результати огляду?
В залежності від того, хто складає. Якщо я зазначав, це проводить поліцейський на місці, вони використовують спеціальні технічні засоби. Дуже розпоширеними з ними є алкотестер 6810 виробництва країни Німеччина Драгер. От саме здійснюється продувка водієм. Після цього зазначаються на табло результати. І якщо такий засіб має функцію роздруківки результатів, то з цим результатом, що є на роздруківці на табло, поліцейський знайомить водія. Після цього, в залежності від результатів, якщо є позитивна проба, складається Акт огляду про використання такого технічного засобу і зазначаються його кількісні, якісні показники. Якісні показники – це те, що особа знаходиться в стані сп'яніння, позитивна проба, і кількісність означає, що більше як 0,2 алкоголю в крові.
Які права має особа, яка притягується до адміністративної відповідальності?
Вона має права, передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме це такі права: ознайомлюватися з матеріалами справи, подавати пояснення, користуватися рідною мовою або мовою, якою вона володіє, і якщо не володіє, то користуватися послугами перекладача, подавати докази, заявляти клопотання і користуватися, звісно ж, юридичною допомогою захисника в справі.
В чому полягає захист водія при притягненні його до відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення?
Такий захист я б розділив би на два етапи. Перший – це вивчення матеріалів справи про адміністративне правопорушення, де адвокат здійснює їх аналіз. Саме перше, спочатку, це причина зупинки водія, чи відповідає вона вимогам статті 35 Закону України про національну поліцію. Перевіряє, чи така зупинка була законною. Потім перевіряє наявність доказів щодо керування транспортним засобом, щодо дотримання процедури проведення огляду на стан сп'яніння. А далі другий етап – це уже захист його безпосередньо в суді. Такий захист уже залежить від того, ну, як наскільки було зібрано поліцейськими матеріали.
Дякую вам за таку гарну розповідь. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем такого закону був адвокат Геннадій Бойченко. А ми прощаємося з вами. Дякуємо ЗСУ і разом крокуємо до перемоги.
Добре, до побачення.